Доброго дня, шановне панство. Мене звати Сакунов Дмитро, я представник компанії Titan Machinery і я відповідаю за бренд KUHN. І зараз я вам презентую великий розкидач добрив, який називається KUHN Axent дев'яносто крапка один, і розкажу, чому ця машина варта вашої уваги. Акцент – це велика машина, яка має об'єм бункера дев'ять тисяч чотириста літрів і об'єм розкидаючого блоку п'ятсот літрів. Тобто загальна, загальний об'єм цієї машини складає десять тисяч літрів, що забезпечує високу його продуктивність. І зараз давайте пройдемося по кожній деталі окремо. Дана машина має механічний привод, тобто привод від карданного валу, який приводить в рух розкидальні тарілки. Які переваги саме цієї версії? Це е, в першу чергу дозволяє використовувати дану машину з малопотужними тракторами, особливо в тих, у якого слабий гідравлічний насос. Хочу зауважити, що самий головний нюанс полягає в тому, що наша машина може бути і на гідравлічному приводі, і на механічному, і функціонал цих машин не відрізняється. Що механіка, що гідравліка. Цей розкидач може агрегатуватися з тракторами від двохсот кінських сил, і також в комплектації можуть бути або пневматичні, або гідравлічні гальма. Одна із основних фішок даної машини – це є простота в експлуатації, про що говорить навіть легкий доступ до транспортерної стрічки. Зараз я продемонструю, як це робиться. Є спеціальний ключик, можна використовувати не тільки його, можна використовувати, по суті, звичайний дрючок. Раз. І таким чином ми знімаємо кришку, що дозволяє нам легко добратися до транспортерної стрічки для того, щоб її там чи помастити, чи здійснити підтяжку. І також стабільний натяг транспортерної стрічки досягається завдяки використанню ось таких пружинних шайб. І самою цікавою фішкою, яка є на даній машині, це система, яка називається E M C. З англійської мови це розшифровується як Electronic Mass Flow Control, тобто електронний контроль потоку маси. Система E M C – це є патентом компанії KUHN, і її унікальність полягає в тому, що датчик, який буде вимірювати навантаження на тарілку, розташовується безпосередньо на валу приводу тарілки. Таким чином не може робити жоден із виробників, тому що це захищено патентом. Для чого це взагалі потрібно? Ця система – це в першу чергу система контролю. Інші виробники також створюють системи для контролю роботи своїх машин, але безпосередньо та машина, з якою сьогодні ми будемо працювати і порівнювати наш агрегат, здійснюють це за допомогою датчиків оптичних. І недоліком тієї системи є, ті датчики розташовуються ось тут, і коли добриво пилить, наприклад, в тих умовах, коли є туман, то на цих датчиках налипає оця пилючка від добрив, і Це перешкоджає коректній роботі цих датчиків. І навіть в інструкції з експлуатації тих машин написано, що треба слідкувати за чистотою тих датчиків і періодично їх протирати. Перевагою нашої системи полягає в тому, що наш датчик розташовано в закритому корпусі, тобто е, такі речі, як пилюка і зовнішні фактори, на його роботу не впливають, що нам забезпечує стабільний контроль роботи розкидача без зайвого втручання оператора. А тепер ключова особливість, яка відрізняє нас від конкурентів, це контроль норми внесення. У всіх наших конкурентів контроль норми внесення здійснюється саме за допомогою системи зважування, а у нас за допомогою системи І М С. В чому полягає різниця? Різниця полягає в тому, що коли ми зважуємо весь бункер в цілому, ми не можемо проконтролювати норму внесення безпосередньо на кожній із тарілок. І навіть якщо одна із тарілок по тій чи іншій причині буде вносити меншу або більшу норму, от, але весь бункер, коли він зважується, то комп'ютер буде думати, що все в порядку. Так, а зараз ми будемо завантажити ці два агрегата. Як бачите, у нас представлено дві машини. Це Amazone Z G T S і KUHN Axent дев'яносто крапка один. Будемо в одних умовах, в одному полі і безпосередньо порівняємо ці дві машини. Ось ми бачимо, зараз ми викидали сім бегів добрив і вже розкидач покрився пилючкою. І дуже важливо, що цей сервопривод у нас він повністю закритий і немає відкритого штока у нього. Відповідно, ця вся пилюка ніде не налипає на той шток. І, відповідно, не буде проблем з його роботою. В розкидачах Amazone всі сервопривода ре- реалізовані у вигляді електроциліндрів. Тобто ось цей сервопривід відкриває, закриває заслонку, і ми бачимо, ось відкритий шток на нього налипає. А ось тут, ось він, бачимо довгий такий також шток. Це привід повороту дніща цього розподільчого механізму, який відповідає за регулювання ширини внесення. Тобто ми бачимо тут відкритий шток, там відкритий шток, і ось тут ще під низом. Так само ось. Ось у нас ще стоять сервопривода з відкритим штоком, які приводять в рух тарілки для краєвого внесення добрив. Такий самий недолік. Коли у нас на штоку тут налипає, примерзає, він може вийти з ладу. І так само ось тут.
Доброго дня, мене звати Олександр. Я працюю провідним інженером в даній компанії. Наше підприємство має дванадцять тисяч гектар. Ми е, вибрали великі розкидачі мінеральних добрив, так як вони більш оптимально працюють е, Відносно наших умов. Раніше у нас використовувались маленькі, ну, більш-менші розкидачі мінеральних добрив, а на даний момент ми обрали більші розкидачі для того, щоб швидше і якісніше справлятися з нашими поставленими задачами перед даним розкидачем. І одним з таких розкидачів, які підійшли під наші вимоги, став розкидач мінеральних добрив KUHN. На даний момент він тестується в тестовому режимі на наших полях, і ми активно використовуємо його для наших потреб і для наших поставлених задач. У нашій технології постало питання оранки, і під оранку нам потрібно внести мінеральне добриво. А з цими задачами може справитись тільки такий великий розкидач, як, як кун. Він нам потрібен для того, щоб з великим об'ємом бункера, для того, щоб за один раз виїхати, кинути і дати, дати попрацювати тракторам, які працюють в оранці, на, на добу. Ми можемо загрузити розкидач мінеральних добрив на підприємстві, вивести на поле і розкидати мінеральні добрива, не використовуючи лишніх затрат. Наприклад, раніше їздив автомобіль, їздив погрузчик, їздили люди, загружали на полі маленькі розкидачі, потім це все верталося назад на підприємство. На даний момент у нас на підприємстві є такий розкидач, ми загрузили його, виїхали на поле, зробили свою поставлену задачу і цілком задоволені результатом. Також ми плануємо даний розкидач використовувати весною по мерзлоталому. Він також має справитись гарно з даною задачею і за рахунок великого бункера, і за рахунок обробітку великої кількості площ, які будуть у нас в стислий період вноситись. Постало питання диференційованого внесення добрив на наших полях. Ми займаємося картуванням полів, збираємо інформацію, потім вносимо карти, і цей розкидач гарно справляється з внесенням добрив по наших полях. З різних варіантів розкидачів ми звернули увагу іменно на розкидач кун. Він більш, він менш вибагливий, він потребує меншого обслуговування і у ньому менш всіляких датчиків, які, які би були, ну, які представлені у інших розкидачів мінеральних добрив. Так як, наприклад, у конкурентних розкидачів є спеціальні датчики ззаду, які контролюють висів міндобрива, то тут його, його немає. За тими датчиками, що, що у конкурентів, потрібно постійно слідкувати, постійно потрібно протирати їх від пилюки, від забруднення, від усього цього, що на даний момент немає у цьому розкидачу, і він прекрасно справляється з поставленими задачами. І протестувавши декілька видів розкидачів, найбільш підходящим для наших підприємств є розкидач кун. Він нам повністю підходить під наше підприємство.